Або вас звільнили. Я засмучуюсь. Поруч зі мною йде чотирьохрічний, най буде, або трьохрічний син. Каже: мам, що сталося? Я розповім, скажу, так і так, так і так, мене звільнили. І він почне мене підтримувати. Це і є навичка хорошої людини, хорошого чоловіка, і, мабуть, так само він потім буде підтримувати свою дружину. Але якщо коли ми з ним граємось, наприклад, і він мене б'є, як мені реагувати? Казати, як раніше, ні, не треба, не бий мене, так неправильно, так не можна, дівчаток бити не можна, ай-яй-яй. Або, або дати здачі, і щоб він розумів, що якщо мене б'ють, то я даю здачі. Або навпаки, почати плакати і <laughs> розвити в ньому травму якусь, що якщо він комусь щось зашкодить, якось просто випадково людина починає плакати, і в нього почуття провини ось такого розміру. Як виховати дитину, сина, щоб він був без травм, але при тому чоловіком, який піклується про дівчину. В хорошому сенсі слова.